Вже в цей понеділок, десятого червня, всі мої дорогі українці, хто довірив мені своє навчання і хто хоче кардинально змінити якість свого життя у франкомовних країнах, ми вирушаємо на нашому лайнері в дванадцятитижневу подорож, яка називається «Практикум курс підготовки до здачі, успішної здачі DELF B два». Це документ, це диплом, який видається Міністерством національної освіти Франції. І це, по суті, є вашим зеленим світлом, квитком у якісне життя у Франції. Чому? Маючи диплом B два, ви працюєте не тим, ким прийдеться у Франції, а тим, ким ви є за фахом, і отримуєте за це гарні гроші. Багато з вас, я знаю, є лікарів, багато з вас є фахівців. Маючи диплом B два, ви підтвердите свою кваліфікацію і вийдете на той рівень, який ви хочете по працевлаштуванню. Другий момент, якщо ви хочете змінити спеціальність і отримати новий диплом з новою спеціальністю, то університети Франції також вимагають DELF B два, а він у вас буде. Паспарту, як я кажу, пройди усюди, паспарту цей диплом. І третій момент, безумовно, для тих з вас, хто шукає саморозвиток, підвищення своєї самооцінки, самовпевненість, цінність себе, вам також за дипломом DELF B два. В понеділок ми починаємо. Пишіть, будь ласка, слово «Дельф», я вам відправлю презентацію, ви ознайомитеся і долучитеся до тих щасливчиків, хто змінить своє життя, якість свого життя і будуть щасливі.